Чи потрібні десятини жертви сьогодні і для чого в церкві гроші? Взагалі, десятина жертва – це закон Божий, а Господь, він вчора, сьогодні, навіки той же, і його закон, його слово, воно не змінюється. І те, чи віддаю я десятину жертву, показує, наскільки я послушна закону і наскільки моє серце дійсно належить Богу, а не благам цього світу. І другий момент, давайте подивимося, як поступали люди віри. Наприклад, цар Давид, він приготував 30 тисяч талантів золота, 7 тисяч талантів срібла і ще багато різних дорогоцінностей для Бога. Да? Авраам, отець всіх віруючих, що в книзі «Буття» писав про те, що він віддає Богу десяту частину від всього свого імення. А якщо ми віруючі діти Авраама, то ми повинні робити це тим більше. І дійсно, сатана, він потоптаний тоді, коли спасаються людські душі і проповідується Євангелія. Для проповіді Євангелія, звісно, потрібен ресурс. І ми можемо вкладатись в